Вітаю всіх! З вами Iganimon. Вже минуло чимало часу, і я вирішив записати ще один подкаст. Виходить, що я тепер підкастер, не знаю.
Хто я?
Війна ще не скінчилася, світошоу іде стабільно-нестабільно, ну і з хорошого ми повернули Херсон. Можливо, це єдина причина, чому я взяв телефон, включив диктофон і записую це у темряві. Тож перейдемо від теревеньок до справ. Відносно серіалу про S C P. Ні за що не повірите, що я скажу. Проект знову став! Ха! Як це можливо? Але все ж певні зміни є. Звісно, вони стосуються більш організаційно-планових робіт, але все ж вони є. Є кандидати на певні ролі озвучки серіалу, були утверджені певні анімаційно-візуальні рішення, проте роботи ще догори й вище. Але цілковито реалізувати це в найближчому майбутньому, на жаль, не вийде. Як не крути, обставини беруть гору, але зупиняти роботу ніхто не збирається. Єдине, що можу вам показати, декотрі наробки, які планував показати раніше, але не судилося. Зате в найближчих планах є запуск нової рубрики на каналі. В мене є власні ідеї, але ніхто не забороняє поділитися власними у коментарях або у спільнотах Telegram та Discord.
В Discord в мене підвласний цілий альянс, тож заходьте.
Є речі, які не дають мені більш концентровано займатися каналом, але я щось придумаю. Для цього і є голова на плечах, тож ще буде. Борітеся, поборете, все буде Україна, всього ліпшого і до зустрічі!